Як ви ставитесь до досить нелегітимного президента Білорусі Олександра Лукашенка?
Е, Досить негативно ставлюсь, тому що я ненавиджу людей, які перевзуваються, які люблять сидіти на двох стульчиках одночасно. І е, саме тому негативне ставлення.
Ось що потрібно зробити Лукашенка, щоб ви змінили свою думку на краще? Можливо, злізти з одного стільця, щось зробити з Путіним, відмовитись повністю від Росії, допомогти Україні. Чи, можливо, у вас є там своя думка?
Е, В мене є своя думка. Мені здається, що йому так само, як і з Путіним, потрібно за кораблем туди йти. І <laughs> тільки так він може змінити мою думку. Ну, він свій вибір вже зробив.
Ну, на три літери туди, так?
Да, да, да.
Негативне.
Чому?
<laughs> Чому? Ну, тому що час такий. Він незаконно обраний президент, в першу чергу.
Угу. Так, перше.
Підтримує Росію.
Друге. Що ще?
Що ще?
Запустив російські війська до Києва.
Так, да.
Три, чотири.
Три, <laughs> чотири. Ядерну зброю хо- е, хоче.
Так, вже є в нього.
Це може хватить вже? <laughs> Чотири хватить.
Ну ні, <laughs> можна ще пригадати, я думаю. Підкажіть, будь ласка, що взагалі потрібно зробити цій людині для того, щоб змінилося ваше ставлення на краще до нього? Можливо, там, я не знаю, щось зробити з Путіним, повністю прибрати ядерну зброю, вибачитись хоча би, чи змінити політику, чи взагалі піти восвояся ось туди.
Да. Піти і щоб його ніхто не бачив.
Ну, я думаю, що...
Ні, а перед цим обрав ядерну зброю і всі свої стосунки з Путіним прекратив. Батько геть.
Правду сказати, чи
Правду, тільки правду.
а можна без мату?
Ну, це вже <laughs> можна, як ви хочете.
Ну, політична проститутка. Ну, практично без матів.
Угу. І що з цим робити?
Що з цим робити? <laughs> Починаємо спочатку чи <laughs> з цим робити, ну, <laughs> по-перше, по-перше, треба закінчити вже всю цю катавасію.
Ну, ви сказали, що він такий досить непристойний, так?
Так. Непристойний, так. Він е, прогибається, скажімо так, ну, культурно виражаюсь.
Угу. Зрозумів вас. Ну, що потрібно йому зробити, аби ваша думка ем, змінилася на краще щодо цієї людини?
Не зміниться на краще моя думка до цієї людини, тому що він багато зробив вчинків, які, ну, якби, мою думку вже не змінять, ну, однозначно.
Ну, можливо, щоб він, наприклад, передав нам ядерну зброю, яка там є.
Передасть на ядерну.
Не передасть? Ну, а якщо так вдруг станеться?
А якщо так вдруг станеться, то тоді ми скористуємося, воспользуємося, як кажуть, моментом і його посадимо.
<laughs> Нападіння з чотирьох сторон.
Заслужив. <laughs> Він це заслужив.
А я...
Ну, мне безразлично.
Ну, типа, я не знаю, чем он плохой и хороший, я и не могу ничего сказать.
Ну, дивіться, він зараз на боці Росії,
Да, это я знаю, да.
і він е, запустив е, російських військових на територію України, аби вони захопили Київ.
Ну, тогда плохо, конечно, плохо.
Ага, я вас переконав в цьому, правильно?
Не, просто я же говорю, я не знаю, поэтому и не могу ничего сказать.
<laughs> Мгм, ну, ви сказали, що погано. Ну, а, а що потрібно йому зробити, щоб ви змінили свою думку? Там, я не знаю, зробити щось з Путіним, чи напасти на Росію, чи якось допомогти Україні.
Да. О, помочь Украине, да, будет хорошо. Либо как-то отстранить Путина, но это с его стороны нереально. Давайте, помогайте нам, либо убирайте Путина.
Ну, це президент, який е, говорить одно, робить інше. Тобто дуже негативно, як до президента, тому що міняє думку кожного разу.
А що ось потрібно зробити Лукашенко, щоб ви змінили ставлення до нього? Наприклад, там, вбити Путіна, отруїти Путіна, чи, можливо, там, я не знаю, готувати напад на Росію з чотирьох боків, як він то, па- пам'ятаєте, приїжджав на мапі, показував.
А я думаю, що він должен, він був раніше ну, нормальною людиною, але він должен змінити думку і е, свою думку мати, а не думку інших людей. А по поводу вбивства людей, то це, я думаю, взагалі неприємлема частина, по- тому що вбивство є вбивство, і відповідати всім перед Богом, тому це, я думаю, лишнє.
Ні, ну, звичайно, я розумію. Я, ми- я просто так, м, знаєте, м, ем, декілька варіантів. А ось ви кажете, просто йому потрібно змінити думку. І ось і все. І ви зміните думку щодо нього.
А, змінити, а, змінити думку, а, він же був е, колись нормальним. Він е, мислив по-своєму, коли е, бу- був віддале- віддалений від е, Російської Федерації. І десь якісь там е, в- о, до нас приїжджали нафтопродукти від тут, е, від, ну, від Білорусі. Ви дуже е, хороша людина була, але зараз щось трохи помінялось. І як господар ви хороший, і хотілося б, звісно, щоб ви трохи змінились.